Ну і бур'яна ж нема, ви бачите? Зазвичай бур'ян росте.
Так в тому та і справа, що давай я зніму рядочок, ти відійди. Володя, що це ми тут за жахи бачимо? Ми бачимо стерню від пшениці, да?
Да.
І тут по ноутілу посіян був
Це був, даже не від пшениці, це був озимий ячмінь. І тут після ячменю я посіяв соняшник ультраранній.
ячмінь. Ага.
Але завжди я кажу, що не завжди це виходить. У людей присилають мені відео, що все гарно. У нашому регіоні не було дощів, і в той період, коли соняшник сходив, було наджорсткі умови. Тобто було до плюс 45.
Давай скажемо, коли зібрали ячмінь.
Да. Так, ячмінь ми зібрали 26, 27 і 28 ми посіяли червня. І сразу ми посіяли, пройшли невеличкі дощики, спровоцирували сходи.
Так. Ну, сходи ви отримали, але потім вони.
Потім пішла жара, і ми бачимо розвиток, да, рослини. Все, коли нічого немає. От. Тут нічого не робилось, ось соняшник еле-еле доходить, навіть сидерату, того, що я хотів, не отримаємо. Але треба зазначити, ви бачите, бур'яна тут немає. Тут нічого не росте.
Ну,
Тут коли жорстко і нема, нічого не росте. Тому й соняшник вони.
тобто тут чистий no-till, да?
Ага.
Сіяли прямий посів, да?
Да, прямим посівом. То, ну, не no-till, мені не подобається no-till, тому що тут була традиціонка, це просто прямий посів.
Ага.
І, значить, як? Ось він виріс і зачах. Ну, може він щось для ґрунту він зробить, як покривна культура, але, на мій погляд, нічого. Тобто він...
Ну, мені подобається, що ти не ховаєшся за красиві сходи, за красиві, що даєш таку інформацію, що, ну, це земля, це робота на землі, і тут не завжди буває.
Ага. Не завжди я і тоді, коли сіяв, я казав, що це 50 на 50.
Що можна тут ще? Це буде так і стояти поле, чи з ним плануєш щось робити?
З ним плануємо, ми приймаємо рішення, це було поле під проєктом. Ми будемо приймати рішення, що ми робимо далі. Чи це поле, якщо це поле мені віддадуть, то я працюю по одній схемі. А якщо ні, то тоді воно залишається і хай вони там чи виорюють його, чи далі як це роблять. Ну, але це поле посіяне по прямому посіву, але це поле далі буде запускатися як традиційна система обробітку ґрунту. Ну, мінімалка,
Ага, мінімалка, да.
скажімо так. Далі буде видно, тобто ми очікуємо місяць і вирішуємо, що з цим полем буде.
І ще раз нагадаємо, що ми тут висіяли після збору, ми висіяли ранньостиглий
І як.
Стиглий соняшник, синельниківський ультраранній, але тут ми треба розібрати умови, чого дощик зачепився, і далі були у нас до плюс 45 на сонці було, і воно видавило це все діло.
Був дощик, він зачепився.
Тобто він не змог далі. Тобто у нас аномальна посуха і жара, і навіть соняшник за умов, які ми сіяли рано, росте по пояс у багатьох людей тут.
Ну, всі це знають, да.
Ну, ми знаємо, які умови. Да, ми знаємо умови 25-го.
Ага.
Це отак от. Показуємо, як є, а що робити.